У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбати з собою? Взятью домовину той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніжна брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий. Як кішечка підкрадеться, Виждений нещасливий, у тебе час та й запустить в печінку. І не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мирує та отечество, так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить, а братія мовчить собі. Витріщивши очі, як ягнята, нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі патаєте та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає.